Я був під представництвом великого князя Острозького. Ми з московитами зустрілися по два боки Дніпра. Ох, і битва ж була! Вони думали, що їх багато, але ж ми виявилися хитрішими. І я там загинув на тій річці від ворога, московського брата, який підкрався ззаді і встромив мені ніж у спину. Але я і його, і їх багато поклав у пекло. А головне, що ми їх перемогли у тисяча п'ятсот чотирнадцятого.
А ми з кримцями у тисяча п'ятсот сімдесят першому спалили Москву. Правда, не усі повернулися додому живими. Та найголовніше те, що я бачив, бачив, як вона горить. Там і я загинув. Але який щасливий!
Був я посланцем від великого гетьмана Івана Виговського. Під Конотопом це було. Мене ж не мали права вбивати, але ці кляті, хіба знають вони, що таке честь? Радісно лише від того, що і я трьом встиг в'язи скрутити, та й перемогли ми там у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому. А ти що, побратиме?
Карпати. Ми були на краю шанцю. Я навіть не зрозумів, коли і звідки прилетіло. Але наші хлопці таки гору відбили. Вони тікали від наших січових стрільців тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого.
А мене дівчина чекала. В далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Але так ми під Крутами і лишилися. Холодно було.
Вознесенськ, тисяча дев'ятсот двадцятому. Майже голіруч взяли склад з боєприпасами, а потім українці. Від власної гранати я помер миттєво. Але перед цим ми із сином добре їх покосили, правда, малий?
Правда, батьку.
А ти що, брате, у розвідку ходив?
Так. Ще не час тобі, солдате, не час. Ми перемогли свої битви, і тобі потрібно перемогти у дві тисячі двадцять третьому році.
Повертайся до наших. Покажи тим клятим московитам, хто такі справжні українці, і що нас так просто не здолати.
З Богом, побратиме!
Буревій! п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три. Дихай! Він живий! Буревій живий!
Вже понад п'ятсот років українці відбивають свободу від московської орди. І саме завдяки хоробрості, мудрості, сміливості всіх воїнів-солдатів, які століттями стоять на захисті неньки України, наша держава стала символом боротьби за свободу. Тож сьогодні і все життя ми будемо дякувати солдату.